Перепрошую, а правда, що у вас адресна доставка безкоштовна?
Ну, по-моєму, про це вже знає вся Україна. Ми відправляємо адресною доставкою безкоштовно. Так було завжди.
А правда, що ви відправляєте без предоплати?
Оплата в нас завжди була тільки після отримання. Тобто прийшли на пошту, розрахувалися і забрали посилочку. Ніяких передоплат. До речі, у нас появився малюночок Колізей, бюджетний варіант у всіх розмірах і у всіх великих розмірах. Не зволікайте, поспішайте. Петелечка коротенька, він дуже легенький і прибирається дуже класно. Доставочка безкоштовна, притом адресна. Оплата після отримання. Ви підшуковуєте бюджетну, сучасну і недорогу? Бюджетна доріжечка Колізей. Сірі та коричневі відтінки, сучасний узор. Він точно підійде під усі відтінки у вашій кімнаті. Головне, що вона не важка, вона дуже легко прибирається, коротенька петелечка, і ширина є різна від 0,8 до 4 метрів.